Найсвятіша Мати Божа, Мати милосердя, стаємо перед Тобою і Твоїм Божественним Сином, щоби скласти наші жертви, благословити нашими устами, почитати нашими серцями. Просвіти, Царице, наш розум, очисти нашу душу, зігрій нашу волю, щоб ми могли достойно жертвувати ці ознаки нашого підданства на більшу славу Бога, Твою честь та користь наших душ. Амінь. Ангел Господній благовістив пречистій Діві Марії, і зачала вона від Духа Святого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ нашим. Ось я слугиня Господня, нехай зі мною станеться за словом Твоїм. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Спасителя душ нашим. І Слово сталося тілом, і оселилося між нами. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спасе, Спасителя душ нашим. Пресвятая Богородице, молися за нас, Господи, просимо, благодать Твою влий у серця наші, щоб ми від ангела спізнавши воплочення Христа Господа, Його стражданням і хрестом, були доведені до слави світлого Воскресіння, благодаттю Господа Ісуса Христа, якому належить слава на віки вічні. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенная. У шістнадцятому столітті один художник намалював гарну картину Богоматері. Марія опоряджує одежу, а дитятко Ісус, стоячи на колінах матері, однією рукою тримається за її шию, а в другій тримає ножниці. Цей твір яскраво свідчить про те, як пречиста діва серйозно використовувала час.
Святий Епіфаній пише, що Богоматір виконувала всю щоденну роботу людини. Вона утримувала оселю в порядку, варила, пряла, шила. Ця праця не заважала їй в набуванні чеснот. Святий Євангелист Лука каже, що Марія, будучи в тісній злуці з своїм Божим Сином, зберігала всі його слова у своєму серці. Отже, не лише розмовляла, але і розважала над ними. Її життя – це безперервне нагромадження чеснот, ласк та безнастанної молитви за спасіння всіх людей. Ревно і необтяжливо проводила своє життя, а передусім кожну хвилину його жертвувала на славу Богу. Минає час, а з ним старію і я. Минуло вже п'ятнадцять, двадцять, тридцять, сорок літ мого життя і вже не вернуться. А скільки ще залишилося, не знаю, але знаю, що небагато. Час короткий. Я сам говорю, що дні летять, наче стріла. В порівнянні з вічністю цей час не лише дуже короткий, він просто мить. Час короткий і цінний, тому в цьому часі потрібно здобути вічне щастя, вічну радість. Кожна хвилина, добре використана, може піднести мене на один щабель слави в раю. Півгодини, щиро присвячених цілям моєї душі, може вирвати її із рук диявола і віддати в обійми Бога. Крихітка часу, присвячена щоднини, молитві, одній службі Божій, читанню духовної книжечки, може стримати мене від гріха і забезпечити мені спасіння. Час короткий і небезпечний. Щохвилини можу согрішити, вмерти і потрапити до пекла. Горе мені, бо я за цей короткий час міг стати святим, а залишаюся грішником. Я стратив час на марноту, пустоту, жарти, ігри і на гріхи. Що мені з того, що я прогайнував так увесь свій час?
Коли не використаю його краще, прийде колись день, в якому проситиму у Бога одну хвилину на виправлення, але цієї миті не отримаю вже цілу вічність. Святий Мартин, єпископ, провів вісімдесят літ свого життя у добрих ділах для слави Бога і спасіння душ. Йому видавалось, що цього замало, тому наприкінці життя подвоїв свій запал, щоби приготуватись до достойної появи перед судом Божим. Важко занедужав. Гарячка сильно його мучила. Незважаючи на це, сказав покласти себе на ложе, наповнене попелом, очі і руки підніс до неба і ненастанно молився. Учні хотіли підкласти під постіль трохи соломи, але він не дозволяв. Християнин, казав він, повинен умерти на попелі. Горе мені, якщо подам інший приклад. Хотіли обернути його на другий бік, щоби трохи полегшало. Дозвольте, братчики, відповів, щоби я споглядав більше небо, ніж землю, а душа моя, щоби приготовилась достойно прийняти Господа, з котрим так гаряче бажає злучитись. Ось як використовував святий Мартин час свого життя для спасіння душі. Старайтеся зробити якесь добродійство тим, до котрих відчуваєте якусь відразу, або тим, що вас скривдили чи образили. Коли залишається у вас трохи вільного часу від заняття, відвідайте церкву або відчитайте дома молебень. Радуйся, мосте, через який переходять сущі із землі у небо. О мати Маріє, скільки прекрасних літ нашого життя згубили ми в гріхах. Проте, жаліючи за даремно прожиті роки, просимо Тебе, виєднай нам прощення за наші провини, і ми під Твоїм заступництвом і Божою ласкою проживемо свято решту наших днів. Випроси своєю всесильною молитвою, щоб усі християни жили з Христом і з ангелами, радістю насолоджувались в небесних житлах. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Спасителя душ наших.